Був звук шахеда дуже сильний. І потім він пішов на ускорення і взрыв. В вікно подивився, і в мами хата горіла. Мама була в шоці повному, тому що її, значить, сусід мій витягував вже потім. В машину і вивезли, ну, вивезли до больниці. Цяла позалітала в вікна і побило її. Ну, іменно це. У нас теж потолки навіть попадали гіпсокартонні, двері винесло. Так страшно, ну дуже страшно.
Час комунальними службами міста вживаються заходи щодо ліквідації наслідків даного пошкодження. Людям надано.